Багато чоловіків сидять зараз вдома, десь поснімали собі за містом будинки, сидять, щоб ТЦК не забрало їхнє, грубо кажучи, життя. Да? Даже багато чоловіків, які мають підставу для того, щоб не служити, через беззаконня ТЦК, яке робить, реально сидять вдома, не знають, що робити. Хтось, слава Богу, догнав, що можна заробляти онлайн. Але багато кинулись не туди, де треба. багато часу просрали і так далі. Є ж можливість заробляти онлайн. Ти більше 12 років заробляє за допомогою соціальних медіа, що до війни і це давним було, давним-давно було. І в список Форбс завдяки цьому я потрапив. Ну от, казалось би, завдяки інстаграму, тіктоку і так далі, щось там телефончики там туди-сюди клацав. Раз і можна в список Forbes потрапити. Якщо цим зайнятися серйозно, якщо до цього відноситься серйозно, ну це зараз всім понятно. Да? А я починав, коли взагалі з інстаграма всі сміялися, тіктока ще не було. А я це побачив перспективу. Чого люди не йдуть в онлайн, коли понятно, як там і що там можна заробляти? Мені вообще не ясно. Коли можна тупо з телефона інтернету заробляти і все. От ми ж відкрили контент-хату. же люди отримують, будь ласка, там півтори-дві-три тисячі доларів на місяць, просто розповсюджуючи український новосний контент. От таке створили. Колись можна було на біткоїні піднятися. Колись можна було там на піднятися на дропшипінги з Китаю, що заказують перепродавати. Ну це времена ушли вже. От час контент, Тікток, Інстаграм та так далі. Понятно, очевидно. Я взагастенний ефір про це безкладні привожу, розказую людям, як на цьому можна зароблять свій шлях, розказую, як я на цьому заробив. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю. Може через недовіру, понял, що дуже багато влада обманювала, дуже багато взагалі обману довкола. І люди вже розчаровані. Але треба людям понять, що якщо вони перестануть робити нові попитки в житті і шукати щось нове, отак, як у них все є, отак все і залишиться. І треба розуміти, що якщо воно залишається так, як є, це ж воно стає гірше і гірше, і гірше і гірше. Щоб зберігати нульовий рівень життя якогось, який у тебе зараз є, ти маєш постійно хоча б трохи розвиватися. Бо навики по життю, і заробіток, і валютність твоєї професії спадає так само, як валюти безцінюються. Тобі постійно треба чомусь новому навчатися. Постійно. Я б людям ради йти в онлайн? От, будь ласка, хай мене шукають в соцмережах. У мене завжди в шапці профілі посилання, там куча безкоштовних ефірів і безкоштовне навчання, і як можна заробляти онлайн. Спокійно взагалі. Або когось другого хай шукають не обов'язково до мене, але просто у нас це готове. брати і пробувати. Чого люди не беруть онлайн, коли є така можливість? Мені взагалі не зрозуміло. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш тобі, це треба не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.